Добрий ранок! Запрошую разом зі мною зануритись у цікавий та різноманітний світ слів. Сьогодні продовжуємо вчити чудову абетку. До нас сьогодні завітало звірятко і допоможе вивчити нову букву, а яку дізнаємось, коли відгадаємо загадку. В ліс ми з друзями пішли. Диво дивне там знайшли, як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка, хай собі затямить всяк, зветься дивний звір їжак. Їжачок приніс незвичайну літеру. Яку? Ї. Ця буква існує тільки в українській мові. Давайте її роздивимось. На що схожа ця літера? Роздивіться, як пишеться друкована Ї. Давайте викладемо її з різних матеріалів. Їжачок приніс завдання на аркушах. Спробуйте знайти всі букви Ї.
Молодці!
Щоб добре вимовляти звук Ї, давайте прочитаємо чистомовку. Повторюйте за мною. Ї, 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 співають дзвінко солов'ї. Ай, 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 живемо в чудовім краї. Ой, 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 наварили каші смачної. Їм, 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 кашу я усю поїм. У букви Ї є таємниця.
Перший звук ви чуєте приголосний. Й – це звук приголосний м'який. А другий звук, який ви чуєте? І – це звук голосний. Отже, запам'ятайте, що Й позначає два звуки.
І це легко запам'ятати, якщо звернути увагу на дві крапочки зверху. Це два звуки. Читаємо з буквою Ї.
Ім, їм, ін, їн, іл, їл, іш, їж, іж, їж, ік, їк, іц, їц, іт, їт, твої, Свої. Свої. Їсти. Їжак. Їзда.
Скоро зустрінемось знову, щоб вивчати нові букви і звуки. А поки що пиши букву Ї, промовляй звук Ї та пригадуй слова, в яких є звук Ї. До зустрічі!